До рідної матері України.
Ініціатором мистецького проекту виступив методист Малинського районного будинку культури Микола Омельчак.
Наша поліська сторона багата прекрасними, чудовими, талановитими людьми. І захід це так і називається «Об'єднані Україною». Бо нам усім сьогодні болить те, що твориться на терені України. Ми дійсно хочемо показати, що ми живемо, творимо добрі справи на цій землі.
З першого погляду картини, представлені на виставці, належать різним художникам, але автор один – молодий живописець з Малина Олександр Струтинський.
Якось від діда передалось по материній лінії. Ну, з того часу малюю, можна сказати. Закінчив школу мистецтв в Малині.
На творчість художника надихає краса у всіх її проявах, особливо природа рідного краю.
Малинський пейзаж. Он, дорога додому називається. Ну, це Малинське водосховище.
Талант Олександра став відкриттям для його роботодавців – компанії «Вайдман», що у Малині.
Для нас було відкриттям, що в нашому колективі є такий талант. І коли ми про це дізналися, вирішили долучитися до фінансування цього заходу. І я думаю, що будемо долучатися постійно, оскільки таланти вимагають підтримки. І о, взагалі я вважаю, що у цієї людини велике майбутнє, і колись, можливо, наші нащадки будуть пишатися тим, що в нашому колективі працював такий художник.
Особливої атмосфери заходу надав спів малинчанки Ольги Гурої під акомпанемент кельтської арфи.
Звичайно, картина Олександра – це українська лірика.